Це все, що залишилося від позиції армії РФ у лісовому масиві після атаки українськими БПЛА. Фактично лише попіл, все вигоріло.
Вот такая. Здесь вот оружие. Вон каски валяются.
ЗСУ почали застосовувати проти позицій окупантів так звані безпілотники-дракони. Вони скидають розплавлений метал на позиції росіян. Терміт – це суміш алюмінієвого порошку та оксиду заліза, що горить при температурі до 2200 градусів за Цельсієм.
Ударні дрони – це наші крила помсти, що спалюють ворожі позиції з точністю, якої не може досягти жодна інша зброя. Вони стають реальною загрозою для противника, спалюючи його позиції з точністю, яку не може забезпечити жодна інша зброя.
Он может применяться для выявления складов боеприпасов. Фактически попадание такой смеси на боеприпасы, как правило, будет приводить к их уничтожению или детонации. Вторая важная составляющая – это уничтожение материально-технического имущества врага. Фактически речь идет о складах там, с провизией, с каким-то оборудованием, с техникой.
На інтернет-сторінці американського каналу новин CNN з'явилася стаття «Українські дрони-дракони обрушують розплавлений метал на російські позиції в рамках новітнього жахливого нововведення на полі бою». У статті йдеться про нову запальну зброю ЗСУ. Такі запальні боєприпаси застосовувалися в обох світових війнах. Просто тепер їх можна приєднувати до будь-якого дрону.
Це дуже огидна штука. Використання дрона для її доставки досить інноваційне рішення, але за такого використання її ефект буде швидше психологічним, ніж фізичним. Я розумію, що Україна має лише обмежені можливості для створення термічного ефекту, тому це швидше вузькоспеціалізована можливість, а не нова масова зброя.
Здесь две разные составляющие. Есть сам боеприпас, который используется под определенные задачи, и есть непосредственно дрон-носитель. Дроном-носителем на самом деле могут быть разные беспилотники. Вот здесь не обязательно должна быть какая-то конкретная модель.
Терміт може пропалювати практично усе, включаючи метал, і від нього практично неможливо захиститися. Він був відкритий німецьким хіміком у 1890-х роках і спочатку використовувався для зварювання залізничних колій. Але згодом його військова ефективність стала очевидною. Пожежі, спричинені самою зброєю, фактично неможливо загасити. Міжнародне право не забороняє його використовувати у бойових діях, але застосування на цивільних об'єктах заборонено через небезпечні наслідки для людей. Але ЗСУ використовують терміт лише у боротьбі з військовими об'єктами ворога. Термітні бомби на БПЛА стали для української армії високоефективним інструментом у війні проти окупанта.